Повинно бути створено щось наподіб народного мирного фронту, де будуть і опозиція, і всі майдани, всі, кому теоретично погрожує ця поліцейська держава, яка нібито створюється. Вони повинні бути всі разом. У нас є зараз тільки один ворог. Це влада, яка хоче перетворити нашу державу на поліцейську. І вони займуть все місце, яке ми їм дамо. І не займуть, якщо ми їм не дамо зайняти це місце. Весь простір вони займуть, якщо ми відступимо і даємо можливість їм це зробити. Нам потрібен народний мирний фронт проти цієї влади. Саме мирний, я підкреслюю. Що це таке? Це, про це я вже говорю більше як два роки, це кампанія громадянської непокори. Якщо вони, з-, з-, використовуючи ці так звані закони, посадять двадцять-тридцять чоловік, це приведе ще мільйон на Майдани. Посадять двісті-триста, це приведе ще п'ять мільйонів на Майдани. І тут дуже важливо, чи це провокація, чи ж чекає влада, що ми зреагуємо саме так, як вона чекає. Вчора на обговоренні були декілька пропозицій йти на штурм, штурм на Банкову. Добре, що їх було небагато. Бо головне, мені здається, що зараз треба, це витримувати той мирний характер, який півтора місяці і останні десять років продемонструвало українське суспільство як домінуючий напрям свого протесту проти дії влади. Міжнародний розголос, привертання уваги всієї міжнародної спільноти, бо самі ми, на жаль, не можемо ще, Україна не така ще сильна, вона сильніша, ніж двадцять років тому, вона не така сильна, щоб сама впоратися з тими проблемами. Ми повинні сказати Заходу, що санкціями не треба погрожувати, санкції треба приміняти. Бо ці злочинці, з якими ми маємо справу, вони знають, що коли погрожують, туди не б'ють. Б'є той, хто не погрожує. Він підходить і б'є.